Всім доброго дня. Е, Хочу вам показати мою збірочку, яка, ну, я вже показував відео, яка цей вже на протязі більше вже трьох місяців користується нею. Е, ну, претензій поки що нема, задоволений. Всі практично комплектуючі були замовлені на сайті АліЕкспресс. От зараз подивимося по характеристикам. Так. От бачите, процесор Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят V три. В стоку він працює два і шість герца, десятиядерний, двадцятипоточний процесор. З оперативної пам'яті D D R чотири брав дві плашки по вісім, тобто в сумі шістнадцять цього. KingSpec дві тисячі шістсот шістдесят шість. Ну, процесор підтримує тільки дві тисячі, дві тисячі сто тридцять три герца. От на тому воно і працює. Далі, що можу сказати про цей? Мене просили робити цей. Ну, F P S, що не показав, ще щось. Ну, так як ігри де грає більше дитина, то, ну, по тих іграх, які я грав, можу сказати. Е, що? От тесту, от тесту каїці він показує процесор. Процесор показує дев'ять тисяч двісті сорок вісім балів. Тобто він зараз вже йде з анлоком і андервольтингом до мінус вісімдесят пішло, без проблем, нема ніяких зльотів, нічого. Синіх екранів, все нормально працює. три тисячі триста мегагерц на ядро. Ще що хочу сказати. Температура гріється, процесор практично е, до п'ятдесяти при навантаженнях. Ну, правда, стоїть кулер Snowman ем ікс шість, двох, ну, дві башні і два вентилятори. шість теплотрубок. Ну, е, ще що хочу сказати. По, на, на, операційна система стоїть на ем два ен ві ем е двісті п'ятдесят шість гігабайт. Брав теж фірми KingSpec.
Е, додатково на нього поставив цей радіатор охолодження. Е, ще що по цьому, як я при пам'яті F P S. F P S Metro Exodus е, ну, на ультрах близько шістдесяти. Коливається від п'ятдесяти до шістдесяти. Тут стоїть е, е, R X чотириста сімдесят вісім гігабайт від фірми X F X. Е, брав після майнінгу, чесно, не, не, не з рук, з рук, ну, але е, що мені прийшлося? Поміняв, замовив так, також на AliExpress кулера на відеокарту і поміняв термопасту. Термопасту використовував що до процесора, що до що на відеокарті M, M X чотири Arctic. Е, що ще далі? Ну, стоячи поки що два H D D старенькі, думаю, під заміну. Е, тобто до е, блок живлення на п'ятсот ват. Е, що ще тут цікаво? Блок живлення і корпус брав в нас в магазинах, бо, ну так, з AliExpress кажуть, що не, ну, всі кажуть не брати блоки живлення, а корпус не вигідно. Та й вести потовчуть, а так він не, ще й дорожче вийде, ніж, ніж купити в магазині. Е, що ще, ще, ще? Покажу. Е, я розігнав таймінги, таймінги пам'яті оперативної знизу. Ну, це як моя перша збірка, я не є фахівець і ніколи не займався комп'ютерами. Це є перша мій, моя збірка. Таймінги вжав до дванадцять, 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 двадцять сім. Е, більше пробував, то вибивало, не грузився комп'ютер. Ну, може, щось не так робив. Ну, все дивився по інструкціях Технопланети, так само і Unlock. Е, по температурах, е, чесно скажучи, е, материнка показує некоректні дані, що по, по самій материнській платі, а так більш все решту показує нормі. От бачите, температура комп'ютера от в середньому, і от така вона є. Ну, системна плата сто двадцять один градус Цельсія, ну це є, це воно постійно так показує, то нема нічого дивного.
Ще що цікавить. Е, так, по іграх пройдусь. Assassin's Creed. Е, що там оцей? Odyssey, ну, Valhalla, ну всі ігри йдуть. Odyssey теж хороший F P S, біля сімдесяти і нормально грати приємливо. Так само Forza чотири йде біля ста F P S, а Forza п'ять йде біля сімдесяти F P S на ультрах. Так само сто сто десять йде G T A п'ять на ультрах. Ну, показувати зараз це є, ми не діти, ну, кому це потрібно, це є бюджетний комп'ютер, тут не тестується якась карта сорок дев'яносто і тому подібне. Ще що цікаво по комп'ютері, по корпусі я трохи прогадав. Е, зараз я вам покажу, чому прогадав. От отут були пластмасові вставки, я не врахував тут. І тут, і отут. Це все прийшлося зняти, бо обдуву ніякого не було. І цей, ну і температура в корпусі була досить, як то кажуть, гаряча. Зараз цього нема, цієї проблема зникла. Так само зникла проблема з відеокартою. Після заміни кулерів упав, упала температура і термопасти. Так, е- кулера були корпусні кулера від фірми Cube, то я їх зняв, там було три кулера в комплекті червоні. Я їх зняв, але вони гудять страшно. Поставив Coleman шість кулерів ер ге бе. шість кулерів ер ге бе. Поставив, теж замовляв на AliExpress при розпродажі. Трошки дешевше вийшло, десь на гривню триста. Я їх урвав дешевше, ніж так можна взяти. Комплект. Комплект йде із цим е, контролером і з пультом. На пульті так само можна от, от, е, колір, підсвітка. І що мені сподобалося, регулювати обороти вентиляторів. Тобто, коли йде цей, коли Ну, коли нема навантаження, от в Ютубі сидиш або щось в інтернеті шукаєш, не треба, щоб вони крутили, максимально можна скрутити на мінімально. Досить тихо, і тепер досить тихо. От World of Tanks на ультрах в H D роз, ну, роз, роз, в H D показує сто F P S. Тако, дев'яносто вісім, сто, сто десять F P S так коливається, ну, під час бою і тому подібне. Е, всі ігри, все, усе тестувалося і, ну, і, ну, і грається на, е, у Full H D якості. Так що, ну, походу, все. А, додаткового обдуву нову зони Р М я не, не, як то кажуть, не, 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 не доробляв. Е, дуже, ну, дуже близько стоїть корпусний кулер, я думаю, він теж витягує тепло з Р М. Е, думаю, ну, треба ще попитатися, може хтось знає, аби написали, чи можна від е, іншої материнки поставити вже готовий е, радіатор з вентиляторами. Тобто, е, так, що... А, на рахунок материнської плати тут стоїть HUANANZHI Q D чотири X дев'яносто дев'ять. Е, що ж, по материнці взагалі проблем нема, відколи купив. Люди пишуть, мені писали, що щось не робить, висне. Нема в мене цієї проблеми. Так само в другій збірці, яку ми склали, то ідентично практично цій, теж з цим проблем нема. Ну, там брали, правда, брали комплектом материнка, оперативна пам'ять і процесор. То цей, то одну планку оперативки тепер прийшлося замінити, бо, ну, щось глючило. Ну, так як ми не є техноблогери і з технікою поки що на ви. Ну, думаю, все буде гаразд. Ми так само зараз хочемо апгрейднути старенький ноутбук, чи нам вийде. Ну, ми відео це знімемо. Так що у нас ще є, ми тестуємо машиніст X дев'яносто дев'ять плата. Приїхала так само, як Юїда на тринадцять п'ятдесят шість сокетів. Все тестуємо. На X дев'яносто дев'ять є ще три процесори, які ми. Це двадцять шість двадцять V три, двадцять шість тридцять V три і двадцять шість сімдесят. Так що, кому цікаво, пишіть, я відповім, що де як працює. Може, хтось що знає ліпше, як що зробити. Теж буду вдячний, як хтось напише. Ще що мене цікавить. Цікавить мене ще От я тестував двадцять шість сімдесят, ну як тестував, робив тест в Аїді, то двадцять шість сімдесят V три показав слабші результати, ніж двадцять шість шістдесят, хоч то дванадцятиядерник, двадцятипоточний процес. Ну там так то частота три і один при турбобусті. Так що дякую вам за увагу. Кому цікаво, пишіть, коментуйте. Може щось ліпше порадити, порадити, який ліпший корпус придбати. Ну, і тому подібне. Це є бюджетна збірка, це не є там топ якийсь чи ще щось, це є бюджетна збірка. На даний момент всі ігри йдуть, я кажу, задоволені, діти задоволені, грають, що ж хочуть. А що ще більше треба? За F P S у мене ганяюся. А, що ж, Кіберпанк ішов близько п'ятдесят F P S. Я не буду казати, там хвалитися, ну, брехати, це не, не є правильно. До п'ятдесяти F P S на високих настройках. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте. Чекаю. Чекаю, хто може ще, ще порадити з зоною В Р М, як ліпше буду об це її обдувати, чи можна поставити заводські, замовити з Аліекспресу від HUANANZHI вже радіатори вже з монтованими вентиляторами. Все, всім мирного неба і до наступних зйомок.